Перше, що ви повинні пам'ятати при створенні контенту, це наявність цілі. Ми повинні відштовхуватись від чогось та розуміти, куди прямуємо. Тільки при зрозумілих поставлених цілях ми можемо створити ефективний контент, який буде допомагати в отриманні результату. Інакше ж це буде контент заради галочки. Вам потрібно обов'язково спочатку поставити ціль, а потім запитати, який контент створювати, щоб досягти цієї цілі. На створенні контенту наша робота в Instagram не закінчується, адже контент контентом – це одне, а просування – це зовсім інше. Вам обов'язково, крім контенту, потрібно ще й просуватись. Це окремі дії, направлені на упізнаваність вас та залучення нової аудиторії. Без просування немає сенсу робити контент. Про нас постійно повинні дізнаватись нові люди. І це наша задача потурбуватись про це. Про те, яким чином вони про нас дізнаються. Про шляхи просування незабаром поговоримо ще раз. А поки що зазначу, що просуватись можна на широку аудиторію або на вузьку. Що це означає? На широку аудиторію це означає, що ви створюєте контент не тільки сто відсотків експертний, а змішаний, або лайфстайл ще, або просто ширше контент, ніж ваша ніша. Наприклад, я просуваюсь на широку аудиторію. Я не тільки експерт із контенту в Instagram, в моєму блозі також можна знайти й інші цінності, такі як спорт, ресторани, відпочинок, психологія. Отож, не всі мої підписники зацікавлені саме в моїй послузі зараз, а вони підписуються через різні мотиви. Я обрала собі таку позицію, бо мені подобається бути впізнаваною, коли про мене знають багато людей. Я взагалі хочу бути блогером. Такий підхід я бачу більш перспективним для майбутнього, адже людина може зараз і не потребувати моїх послуг, але через рік-два все-таки прийде до цього. Та через вже довірливі стосунки купить у мене продукт в кінці кінців. Такий підписник дешевший, якщо ви робите таргет, але на даний момент він може не потребувати вашої послуги. У мене кожний підписник коштує п'ятнадцять гривень. Таке просування – це інвестиція у майбутнє та займе триваліший час, поки підписник стане клієнтом. Або ви можете просуватись на вузьку аудиторію, тільки для людей, які цікавляться вашою нішою. Вони вже зацікавлені в вашій послузі. Контент буде відрізнятись, бо ви будете створювати більшою мірою контент тільки по вашій темі. Тут не буде незацікавлених людей у вашій послузі. Всі ваші підписники будуть вже вашою цільовою аудиторією та майбутніми клієнтами.
Бо всім останнім людям ваш профіль буде нецікавим. При такому підході підписник буде коштувати дорожче, але й відсоток клієнтів від підписників буде вищим, та їм потрібно буде менше часу для прийняття рішення у вас купити вашу послугу. Скільки такий підписник може коштувати? Чесно, не знаю. Вам треба вирішити, за яким підходом ви будете створювати контент та на яку аудиторію просуватись – широку або вузьку. Можливо, і протестувати, проекспериментувати декілька місяців, що вам більше підходить. В Інстаграм найголовнішою метою повинні бути охоплення. Ви повинні прагнути, щоб про вас дізналися якомога більше людей. Охоплення завжди повинні бути. Старайтесь, щоб з кожним місяцем вони підвищувались. Методи просування. Це рілс кожного дня або через день, але краще кожного дня. Співпрацюйте з експертами із суміжних ніш, проводьте спільні ефіри, щоб переливати аудиторію. Проводьте власні прямі ефіри, щоб побудувати з аудиторією більш довірливі, ближчі стосунки, та проводьте їх у формі продаючих вебінарів. Залучайте нову аудиторію за допомогою лід-магнітів. Давайте щось безкоштовно за репост в сторіс. Вас повинні постійно бачити нові люди. Робіть таргет, тестуйте різні макети, різні варіанти. Аналізуйте, що краще буде давати результат. Особисто в мене найкращий результат дає безкоштовний урок на тему, яка цікавить мою цільову аудиторію. Та такий макет роблю однією картинкою. Також просуватись можна, купуючи рекламу у блогерів. Тут важливо підготуватись до такої співпраці. Домовитись точно, як вас відрекламують. Оформити це так, щоб вам самим захотілось купити. Що важливо при такій співпраці, це охоплення блогера у сторіс. За це ви платите гроші. Також не забувайте про інші колаборації із бізнесами та офлайн-зустрічі. Зараз переглянемо, на що потрібно звернути особливу увагу у статистиці. Намагайтесь, щоб ось ці цифри завжди були в плюсі. В мене в мінусі, бо я робила більше таргету попередній місяць, але хоча б ось цю цифру тримайте в плюсі. Від вас постійно будуть відписуватись люди кожного дня, і це нормально. А тому треба, щоб про вас дізнавались нові люди, щоб відписки перекривались підписками. Також, що потрібно усвідомлювати, що люди підписались на вас і перший час вони будуть більш зацікавлені у вас, а з часом ви перестанете для них бути так само цікавим та вони переключаться дивитись когось іншого. Це теж нормально. А тому потрібно постійно дбати про просування та набирати нових підписників. Сторіс.
Додам про охоплення в сторіс. Якщо вас дивляться десять відсотків від ваших підписників, це вже добре. Взагалі, я вважаю, що ми повинні намагатись робити якісний, цікавий контент, але нас не будуть дивитись сто відсотків аудиторії. Це потрібно усвідомлювати, це нормально. Навіть десять, двадцять чи тридцять відсотків – це добре. Взагалі більше ніж нуль – це добре. Не забувайте в сторіс, крім своєї експертності, показувати і лайв-контент, особисте, комунікуйте з підписниками. Якщо ви робите прогріви на декілька днів чи тижнів, робіть цікавий лайв-контент. Пам'ятайте, сторіси потрібно складати заздалегідь, не в моменті. Тоді і тільки тоді вони будуть виглядати сторітелінгом. Прописуйте сторіси з вечора на наступний день чи зранку. Від першої до останньої сторіс пропишіть на чернетці та перегляньте, чи все йде структуровано та послідовно. Можливо, щось додати, замінити. Створюйте зрозумілий сторітелінг. Видумуйте цікаві інфоприводи, рубрики, показуйте емоції та викликайте їх в підписників. Вводьте нових підписників в контекст, що відбувається. Тут я для вас прописала інтригуючі заголовки до перших сторіс, щоб захопити увагу читача. Ви можете користуватись ними час від часу або адаптувати під себе, під ваш стиль мови. Ми ще більше поговоримо про сторіс. Взагалі, контент можна створювати в стрічці профілю. Це дописи Reels та сторіс. В чому різниця і що важливіше, Reels чи сторіс? І те, і те однаково важливе. Вони виконують різні функції. Reels або дописи виконують функцію знайомства, нагадування про себе для більш широкої аудиторії, залучення нових підписників для просування, спонукання вже підписаних людей перейти в сторіс, розкриття вашої експертності. Reels дивляться в основному, так би мовити, холодна аудиторія. Ті люди, які ще не прониклись до вас теплими відчуттями. В сторіс вас вже дивляться люди, з якими ви можете побудувати більш довірливі стосунки, зблизитись з ними. Це так звана тепла аудиторія, яка з часом буде готова у вас купити ваш продукт. Тільки рілсами без регулярних сторіс продавати важко, а можливо навіть і неможливо. Люди не відчувають з вами зв'язку. Часто бачу акаунти на сотні тисяч підписників, які не стають клієнтами, бо немає регулярних цікавих сторіс, а лише експертні рілс. Що дуже добре, але це не продає, тільки залучає підписатись, а продажі відбуваються в сторіс. Тому нам потрібно створювати регулярний контент, хоча б п'ять разів на тиждень, і Reels, і Stories. Розберемо сторіс більш детально. Я вже розповідала про сторіс, але вирішила зараз надати більш розгорнуту інформацію. Розберемо, що важливо в сторіс та помилки.
Я би розділила помилки в сторіс на помилки в оформленні, в сценарії та в підході. В оформленні. Занадто багато тексту. Люди не будуть читати багато тексту, це їх втомлює. А тому краще об'ємну думку розбити на декілька сторіс, щоб в кожній сторіс було всього по один-два абзаци. Нечитабельний текст. Обирайте такий шрифт, його розмір та колір, щоб легко читалось. Різні шрифти. Оберіть один шрифт, два максимум, які будуть поєднуватись разом, та притримуйтесь цього. Різні кольори, наляписто. Більшість людей не любить такої креативності. Важко сприймати інформацію. Одноманітність форматів. Одна картинка повинна змінюватись іншою. Не використовуйте одну й ту ж саму картинку на дві сторіс. Робіть десь ви, обов'язково ви портрет, в повний зріст фото, відео, десь деталі, аксесуари, що вас оточує, десь розмовні сторіс. Частою помилкою є, що сторіси без вас. Ви повинні бути присутніми в сторіс. Люди повинні зблизитись з вами. Наступна помилка – більше однієї думки в одній сторіс. Тут вже забагато. Бачите? Одна сторіс, одна думка. Наступну думку переносимо в наступну сторіс. Неякісне освітлення, брудний фон, неохайна картинка. Занадто багато елементів. Використовуйте щось одне. Не підписувати сторіс. Обов'язково пишіть головну думку, про що ця сторіс. Помилки в сценарії. Раніше в інших уроках, відеоуроках я вже говорила, що ви повинні висловлювати свою думку чітко, стисло, зрозуміло, писати тексти не з Вікіпедії, а ваші емоції, відчуття. Емоції – найголовніше, що ви повинні викликати у людей в сторіс. Запитуйте себе завжди, чи викликає ця сторіс, яку ви збираєтесь постити, які-небудь емоції. Пророблюйте, повинна викликати. Також ви повинні пам'ятати, що на вас постійно будуть підписуватись люди, які про вас нічого не знають. Тож завжди запитуйте себе, чи буде їм зрозуміло, що ви написали в сторіс, що до чого взагалі. Робіть так, щоб було зрозуміло. Вводьте людей в контекст того, що зараз з вами відбувається. Нагадуйте час від часу, яке у вас було минуле, чим ви зараз живете, які плани на майбутнє. Перша сторіс повинна бути з інтригою. Взагалі сторіс повинні бути серіалом. Ви персонаж, актор у фільмі. Інстаграм – це ваш шедевр, і ви там голлівудська зірка. Знімаєте свій фільм. Все повинно поєднуватись і бути пов'язаним. Все йде за чимось, як у серіалі.
Придумуйте на кожен тиждень, місяць, півроку якусь подію у вашому житті, інфопривід, про який будете розповідати вашим підписникам, щоб їм було цікаво. Людям цікаво спостерігати за подіями. Наприклад, в мене один інфопривід великий – це чи зможу я набрати п'ять тисяч підписників за рік. Людям цікаво дізнатись та пройти зі мною цей шлях. Ще я придумаю то якісь прямі ефіри, то поїздки кудись, ресторани, ще щось, ще якісь челенджі. Жити повинно бути цікаво. Людям цікаво спостерігати за шляхом героя, в якого є ціль, мета і якісь проблеми, і як він долає ці перешкоди. Також, коли будете давати експертний контент, наводьте приклади, оформлюйте, розповідайте креативно, щоб було цікаво. Тепер поговоримо про помилки в підході. У вас повинен бути контент-план, ціль на тиждень, на місяць, на півроку, рік. І виходячи з того, ви розписуєте собі сторіс на кожен день. Не постять аби що, без ніякого розуміння, навіщо, що вам це дасть чи вашим підписникам, без чіткої структури. Завжди думайте про читача, що йому з ваших сторіс. Ще така порада. Будьте собою. Ведення Інстаграм буде дуже енергозатратним, та ви будете постійно вигорати, якщо будете когось вдавати. Хотіти здаватись кращим, не таким, яким ви є, кимось іншим. Також пам'ятайте, що якщо ви щось почали говорити, то запитайте себе, чи завершили ви думку, який висновок зі сказаного. Не кидайте на півдорозі свого підписника. Обирайте на кожен день дві-три теми для сторіс, не потрібно більше трьох. Тут, наприклад, у мене тема мікрофон і ресторани. Та в останній сторіс нагадала про свій контент на наступний тиждень, щоб заінтригувати людей. Уникайте одноманітності, змінюйте теми, придумуйте нові. Одне й те саме, одне й те саме не цікаво. Прокинулись, попрацювали, лягли спати – не цікаво. Видумуйте події, яскраві моменти, різні теми для блогу. Ще додатково розберемо, як робити контент-план. Перше, з чого потрібно почати, це з цілей. Я собі роблю план на дванадцять місяців, розписую в кожному місяці свої наміри та конкретні дії, що потрібно зробити. У мене розписано вже на всі дванадцять місяців, а ми з вами розберемо січень та лютий. Я пишу все, що хочу зробити, але, можливо, щось я не встигну, тоді перенесу на наступний місяць. Це нормально. Тож, в січні в мене ціль Провести інтенсив, зблизитись із аудиторією, набір аудиторії. Виходячи з моїх цілей для набору аудиторії, мені потрібен якийсь лід-магніт, безкоштовні уроки. Тому я вирішила робити один безкоштовний гайд «Негативні установки» за підписку та відеоурок по хештегам за репост в сторіс. До речі, реально було багато репостів. Додатково я робила таргет та набрала більше ста підписників. Ще на цей рік я вирішила поставити собі за мету кожного дня знімати Reels, аналізувати, вдосконалюватись. Я хочу скористатись шансом, щоб мої Reels залетіли, бо, чесно кажучи, платити за підписника недешево. Але Reels стратегія – це теж непросто, це ціла система, і я буду її в цьому році тестувати. Тож вже знімаю кожен день Reels. Ще у мене на цей місяць в планах провести інтенсив, бо раніше у мене були з продуктової лінійки лише консультації та курс, і не було чогось посередині. Тож вирішила зробити трьохденний інтенсив. Ви можете переглянути в мене в хайлайтах цей хайлайт Reels. Тут розповідаю, чому я обрала такі формати Reels для реклами. Та ще далі прописую, які дії мені потрібно зробити для покращення свого контенту та навичок. Це купити мікрофон, зробити Google форму для анкетування бажаючих на курс, пройти курс ораторського мистецтва вільномов, зробити фотосесію, прочитати книгу Карнегі та зробити додаткові уроки до курсу, чим зараз я і займаюсь. Отож, є такі цілі, і виходячи з них, будемо робити контент-план на місяць. Так як в мене Reels стратегія, то я відразу прописую собі заголовки Reels чи ідеї на місяць. Потім буду більш детально продумувати сторітелінг та знімати кожного дня або по декілька Reels два-п'ять за один день, щоб бути вільною в наступні дні. Січень я починала з четвертого числа, бо відпочивала на Новий рік, а Reels планувала почати публікувати з восьмого числа. Тому вже з восьмого буду прописувати заголовки. Виходячи з таких Reels, я буду вже підлаштовувати свої сторіс. Пам'ятаємо, що моя ціль – це набір та зближення з аудиторією, а тому у мене не буде якихось складних прогрівів. Переходимо до сторіс та на конкретному моєму прикладі будемо розбиратись. Переглянемо дванадцять днів моїх сторіс. Хочу зазначити, що вони не є ідеальними. У мене баланс між витраченою енергією на створення їх та ефективністю.
Але буду пояснювати все поступово. Тож перше, з чого починаємо, це згадуємо, що у мене ціль залучення та зближення з аудиторією. І мені потрібно спочатку підготувати людей до моїх безкоштовних уроків, гайдів та інтенсиву, які я вже почну робити з восьмого числа. Хочу наголосити, сторіси потрібно планувати, прописувати від початку до кінця, що за чим, які слова будуть, щоб ви бачили наглядно ваш сторітелінг. Тоді, перечитаючи, ви можете зрозуміти, де були помилки та яку сторіс треба виправити. Якщо будете сторіси робити в моменті, то вони не будуть структурованими, зв'язаними та зрозумілими для читача. Треба все прописувати заздалегідь. Я сторітелінг на день прописую з вечора попереднього дня або зранку в цей день. Всі сторіси в мене вже оформлені на папері. Весь текст, що за чим іде. Я їх тільки переношу та створюю в Інстаграм. Тому у мене сторітелінг структурований, зрозумілий, є початок, середина, кінець. Я для вас сформувала таку табличку по кольорах, що у мене були за сторіс. Зелений колір – це експертні сторіси, жовтий – нейтральні, між експертним і особистим або міксовані. І рожевий колір – лайфстайл, особисте. Лайфстайл – це події, які відбуваються у вашому житті зовні. В мене це, наприклад, походи в ресторани, а особисте – це ваші думки, переживання. Наприклад, я розповідала, як мене обманули підписники. За допомогою кольорів можна наглядно подивитися, що в мене дуже багато експертного контенту і мало лайф. Тому в останній день, чотирнадцятого числа, я намагалася наздогнати мою систему та зробила більше лайфу. Ви теж таким чином можете робити, щоб було зрозуміло, коли вам треба зробити більш збалансований ваш контент. Я притримуюся схеми сімдесят відсотків експертного контенту і тридцять відсотків лайфу і особистого. Коли роблю прогріви, то лайф-контент та особисте збільшую до п'ятдесяти відсотків, щоб людям тошно не було від моїх прогрівів. Взагалі, вам потрібно поекспериментувати та віднайти для себе ту схему, яка вам підходить. Особисто я теж хочу змінювати з часом мою експертну позицію та бути більше з лайфстайлом, таким блогером. Але то з часом. Зараз поки я більш експерт, ніж блогер. Давайте перейдемо до самих сторіс та поясню, що за чим відбувається і на які моменти звернути увагу. На кожен день у мене є мета розкрити одну, дві чи три теми. На перший день у мене була мета анонсувати безкоштовні уроки та провести опитування. Зверніть увагу, що всі сторіс з різними картинками або різні відео. Все єдиний сторітелінг. Зрозуміло, що за чим іде, нічого не переривається. Та ввечері ще інтригую людей, що з'явилася мега-ідея, щоб їм хотілося подивитись мої сторіси завтра теж. Другий день. Знову зв'язаний сторітелінг із комунікацією з підписниками.
Та розкриваю ще одну тему мікрофона. Це в мене буде інфопривід, вже зараз готую підписників до цього. Та знову спонукаю підписників завтра теж бути в мене в сторіс, бо буду розповідати цікавий контент з нуля до п'яти тисяч. Третій день ділюсь своїми висновками, знову ж таки, зв'язаний сторітелінг, комунікація з підписниками. Нагадала, що є інтенсив, але не в лоб, а так нібито просто поділилась. Наступний день буде багато лайфу. Я взагалі намагаюся зробити на вихідних багато лайфу, щоб розвантажити мій експертний контент протягом всього тижня. Але тут ще й об'єднала експертну тему мікрофона. Прослідкуйте, зв'язаний сторітелінг, розповідь, все зрозуміло, що за чим іде. Все через те, що я завчасно прописала всі слайди, я не в моменті створювала сторіси. Наступний день я розвантажила себе сторітелінгом та тільки зробила рілс. Взагалі я собі також продумувала схему виходу в сторіс, що якісний сторітелінг буду робити два-три дні в тиждень, а всі інші дні як буде утримуватися, але хоч якось, щоб я все одно була присутня в блозі. А один-два дні будуть вихідні в тиждень, але рілс роблю кожного дня, бо рілс – це набір нової аудиторії. Наступний день я показую, які класні відгуки на безкоштовний гайд, негативні установки. Це, до речі, теж такий прогрів відгуки. Потім анонсую хештеги відеоурок, і підписники починають репостити до себе в сторіс. Я показала деяких, це теж буде спонукати й інших людей зацікавитись цим уроком. Це теж метод прогріву. Наступний день – Reels. Далі, до цього дня на мене підписалось близько ста людей новеньких, а тому я вирішила в сторіс показати свою експертність на прикладі розбору своїх же Reels. Ще другу тему на день взяла спорт, щоб розкрити свої цінності і показати себе із сторони особистості. Наступний день тут просто Reels. Далі. Тут трішки інтригую, що буду ділитись особистим та проводжу опитування.
І останній день, який ми з вами розберемо, тут розкриваю себе знову як особистість, говорю свої думки та ділюсь тим, що підписники обманули, і показую свій лайфстайл. Не забуваю про Reels. Тож, підсумуючи, для сторіс у вас повинна бути ціль на місяць, на тиждень, і виходячи з них, ви прописуєте собі сторіс на кожен день. Вирішіть для себе, яке співвідношення експертного, лайф та особистого контенту ви будете показувати. Робіть якісний сторітелінг, плануйте наперед. Та що ще хочу сказати, хоча цілі прогрівів і продажу у мене не було на ці десять днів, але я показувала і ажіотаж на мій продукт, і відгуки, і розкривала себе як експерта та показувала своє життя. Це і є все частиною прогріву загального, як до експерта та як до особистості. На наступний місяць, в лютому, у мене буде задача продати два місця на мій курс, а тому тут вже будуть більш конкретні прогріви. Це займе в мене три-чотири тижні. Сподіваюсь, тепер зрозуміліше, як будувати контент-план.